Це якраз про того гравця, що я вам говорив під час поєдинку з Славом Козаків, що появився темношкірий гравець. Без гравець, який володіє сильним ударом, поставленим з любого місця. Пробиває зараз Бондаренко з м'ячем пробиває, заважав йому гравець. Валентин зберігає м'яч, віддає передачу назад на Ліпінського. І Роман пробиває, блокує удар Романа гравець. Віддає передачу на Татарчука. Татарчук перекидає знову на, на, на Ліпінського. Ліпінський не пробиває на Петрина. Валентин пробиває, відбиває голкіпер ногами. Закидає вперед на Шевченка. На Бондаренка, але Шевченко відіграє. Бондаренко на Татарчука. Татарчук пробиває. Хоча м'яч Гук виборює боротьбу. Йде передача на Петрину. Валентин пробиває, Валентин відбивання, пробиває Татарчук і знову голкіпер. Боротьбу за м'яч. Передача вперед на Шевченка, але там не дає йому. Ліпінський пробиває все ж таки Шевченка і влучає в ногу Роману. Підбиранні Петрина комбінує з Гуком. Гук в один дотик. Віддає передачу на Максимчука. Максимчук забігає по фланзі. Буде просто Максимчук обігрується, пробиває і забиває Максимчук в самісінький кут і робить рахунок один нуль на користь команди Brugge. Ну що ж, дали пройти сорок сьомому номеру команди Brugge і Максимчук відзначається. Не очікували, звісно. Зумів пробити вдало Максимчук і робить рахунок один нуль на користь Brugge. Ліпінський налаштувався на удар. Віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко пробиває, але Глоба. Голова Фемі з м'ячем. Віддає передачу на Великохатька. Великохатько на Олафафемі. Олафафемі пробиває добивання. І з другої спроби Гречишкін. Нагоду на те, щоб зрівняти рахунок. Невдало знову грає Великохатько. Гук пробиває, не влучає по воротах. Зараз Денис Чука. Максимчук на Ліпінського центрі. Ліпінський в один дотик обігрується з Татарчуком. І Великохатько вдало ставить корпус. Віддає можливість голкіперу. Обігрує Глобу. Віддає передачу Татарчука. Татарчук не пробиває з першої проби. І голкіпер зараз рятує команду Котова. Котов на Черніченка. Едуард з першої спроби не пробиває, а з другої спроби влучає голкіпера. Знову пробиває Едуард Черніченко і б'є вище. Годунов і Глоба зрівнює рахунок. Прогавили зараз капітана команди Козаки. Ну і що ж? Капітан команди Козаки не втратив нагоду і зрівнює рахунок.
І тепер контратака від команди Brugge. Зараз чудово грає Віталій Шевченко. Михайло в центр на Петрину. Петрина прокидає на Ліпінського. Ліпінський! Семенілює, що було. Петрина кидає. На Ліпінського. Ліпінський пробиває, і Роман не влучає по воротах. Ваш балаган, тип. Удар Бондаренка, і м'яч не виходить. Атаку суперника. Смольняков. Передачу. Йосип, скидка на Великохатько. Великохатько не використовує шанс. Я... Максимчук пробиває, м'яч іде вище. Або Йозеф Алувафемі втрачає зараз нагоду, проходить на нього передача. Переходить передача на Петрину. Петрина пробиває, і голкіпер команди Козаки реагує. Бондаренко. Бондаренко віддає передачу на Ліпінського. Ліпінський проштовхує і виводить команду Brugge вперед. Ну що ж, ідуть дивитися ВАР, арбітер під час взяття. Проходить передача на Котова. Котов пробивав. Тут навіть це була передача на Ліпінського. Атаку команди Brugge. Віддає передачу на Ліпінського. Боротьба Шевченка і Ліпінського. Бондаренка. Сергій довгу передачу вперед на Ліпінського, але там голкіпер команди Козаки приборкує м'яч. Ну і, звісно, не поспішає. Боротьба. Самеляк випереджає зараз суперника. Віддає передачу на Ліпінського. Переграє Бондаренко, і команда Brugge виходить вперед. Ну, звісно, емоції від команди Brugge.
два один, да?